Привіт, мої дорогенькі! Сьогодні у нас буде урок психології з філософією. Не дивуйтеся, я знаю, що я косметолог, але для мене це дуже важливо. Я хочу сьогодні поговорити з вами про те, що таке справжня краса. Поки я була молодою, для мене важливо було, щоб я була красива зовні. Я тому й обрала з часом професію косметолога і займаюся нею до сих пір. І мені це дуже подобається, і я вважаю, що наша зовнішність – це дуже важливо. Але приходить час, і ти розумієш, що опиратися тільки на зовнішню красу у житті неможливо. Для мене завжди було важливо, щоб в мене була доглянута шкіра, щоб в мене не було зморшок, щоб я надихала своїх клієнтів, а в мене їх було немало. Це близько 2000 людей, більшість із них жінок, до обличчя яких, до тіла я доторкалася. Це були жінки різного віку, від підлітків до жінок. Сама старша моя клієнтка, їй було 92 роки. Жінки, яким було тоді за 50, за 60, мене завжди надихали тим, що вони хотіли в своєму дорослому віці теж бути доглянутими. І я завжди думала: Боже, як це гарно, коли жінка доросла, але вона також дуже гарно і виглядає. І як це важливо. І деякі з них жартували, що останній чоловік у жінки в житті, для якого вона хоче бути гарною, це її внук. Це мене завжди надихало. Але ми всі старіємо. Ми всі старіємо, і в якийсь момент приходить у життя кожної жінки усвідомлення того, що появилися зморшки. І коли появляються перші зморшки, ти починаєш розуміти, що на зовнішню красу не можна опиратися все життя. Якщо вас обирають чоловіки, які вас обирають тільки за вашу зовнішність, вони не будуть з вами, коли ви будете старішати, коли у вас появиться більше зморшок, чи пігментні плями, чи щось інше. Є таке поняття дисморфофобія. Це такий діагноз медичний, який дуже часто ставлять, і він буває часто у підлітків, і я з цим стикалася. Це була одна із причин, чому я почала вивчати психологію і займаюся нею до сих пір. Підлітки дуже часто зневажають якусь частину свого тіла, вважають її недосконалою, негарною, чи своє обличчя, чи ніс, чи вуха, чи руки, ноги, чи свою фігуру взагалі. І це призводить у дорослому віці, якщо це не лікувати і не займатися цим, зневажати цю хворобу, до того, що жінки роблять по 10, 20, 30 пластичних операцій і все рівно не задоволені собою. Ну, це інша тема. Тема, на яку я хочу сьогодні поговорити, це те, що таке внутрішня краса, на що треба опиратися нам з часом і з віком.
І коли з віком приходить розуміння того, що на що я опираюся, хто я, що я, ми починаємо задумуватися над тим, як нам бути далі, коли у нас відходить зовнішня краса, коли вона зменшується. І буває дуже часто так, що приходять гарні молоді жінки в кабінет, і ти милуєшся ними, поки вони не відкриють рота. А як вони відкриють рота, то ти думаєш: Боже, краще б вони його не відкривали. А буває так, що приходить жінка, ну така собі, нічого особливого. Але коли вона говорить, коли вона починає випромінювати якусь таку енергію, що ти зразу знаходиш її симпатичною, гарною, привабливою. І, звичайно, що це і є та внутрішня харизма, краса, розуміння, усвідомлення себе, своя енергетика. У кожної людини в житті є те, на що вона опирається. І деякі жінки опираються часто на своїх чоловіків, опираються на бізнес, на гроші. Але з 2019 року нам показало, що не можна опиратися, коли приходить якась така важлива чума, ні на що. Те, що нас оточує, те, що є зовні. Тому що у нас можуть це забрати. Якщо прийде війна, можна втратити будинок, сім'ю, можна втратити батьків, на яких ти опирався, чи чоловіка. І що ж нам залишається тоді? Так, ми всі розуміємо і усвідомлюємо, яке наше життя цінне, тому що воно тимчасове. І нам треба вчитись опиратись тільки на себе, на свої знання, на свої вміння, на своє усвідомлення своєї сутності, хто я, що я. І нам треба розуміти, що у кожної людини є не тільки те, що нас оточує зовні, а є й те, що у нас всередині. Є така книга Пауло Коельо «Алхімік». Так от там людина теж шукала зовні все своє життя щастя, поки не усвідомила, що воно в ній всередині. І ті люди, які не люблять себе, не усвідомлюють себе, не пізнають своєї божественної природи, вони не можуть бути до кінця щасливими і розкритими. І це дуже важливо з віком усвідомити, що наша природа, вона божественна. Ми всі, можна це називати різними словами, ми всі пов'язані з тою вищою енергією, з тим абсолютом, як би ми його не називали. Він розділився на 9 мільярдів клітин, і кожен із нас це і є та клітинка. Ми є всі частинкою одного цілого, і одночасно кожен із нас має свою душу, свою окрему енергію. І це Те, що нам казали, що ми створені по образу і подобію. Але треба прислухатися до свого внутрішнього індикатора, до своєї душі, до свого серця. Треба усвідомлювати свої думки. І все починається з думок. Якщо ми бачимо, що ми щось в житті втрачаємо, в тому числі і свою зовнішність, то треба питати себе, чому, що ж відбувається. І якість наших думок, <clears throat> вона впливає на нашу дорослість, на наш емоційний стан, на наш психологічний стан. Це дуже важливо, тому що коли ми правильно усвідомлюємо світ і себе, у нас понижуються гормони стресу. І навпаки, якщо ми правильно думаємо, енергія думки, вона має бути високовібраційна, високоякісна. Вона тоді покращує наш фізичний, психологічний, емоційний і біологічний стан. Від поганих думок миттєво міняється хімічний склад крові, стає більше гормонів стресу, які в свою чергу не покращують наш зовнішній вигляд. А навпаки, гормони радості, щастя, вони впливають на нас таким чином, що ми починаємо гарніше виглядати. Розумієте? Ми починаємо правильно думати, це впливає на фізичний стан тіла. Фізичний стан тіла, як ми краще виглядаємо, краще себе почуваємо, впливає знов-таки на нашу психіку. Це все взаємопов'язано, це все одне загальне коло. І тому ми починаємо, якщо ми правильно маємо правильні свої внутрішні цінності, усвідомлюємо себе, хто я і що я, то це впливає на нас, і ми стаємо кращими людьми, ми стаємо дорослішими, розумнішими, свідомішими, добрішими і щасливішими. І це якраз і є те, що нас робить гарнішими. Оце все дуже сильно пов'язане. Зовнішня краса, вона дуже сильно пов'язана з внутрішньою красою. Тому ніколи не шукайте тільки дешевих рецептів краси і так далі. Нам всім треба це усвідомити, що коли ми стаємо щасливішими всередині, тоді тільки ми стаємо гарнішими ззовні. Люблю вас, хорошого вам дня!